Росіяни дуже швидко намагалися за свій літній наступ саме наступати. Вони намагалися якомога більше захоплювати території, і вони дійшли до того, що захоплюючи території, вони збільшують лінію боєзіткнення. А щоб закрити повністю та контролювати таку лінію боєзіткнення і при цьому продовжувати наступ, їм не вистачає ресурсу. Тобто ми зараз знаходимося в точці, коли росіянам не вистачає їх загального угруповання 700 тисяч, це їх загальна кількість по території України, які використовують російські окупаційні війська. 700 тисяч не вистачає для того, щоб по всім лініям боєзіткнення одночасно наступати, так контролювати ці лінії боєзіткнення. Ми цим користуємось. Яскравий приклад був на початку серпня, це Добропілля, це їх спроба прорватися на Добропілля. Чим все це закінчилось? Вони втратили там фактично більш ніж 1000 особового складу, 1300, навіть більше. І при цьому не мали жодних здобутків. Хоча спочатку все так було епічно, на 15 кілометрів до Добропілля, от зараз будемо Добропілля захоплювати, так, вже в оточенні Покровськ, в оточенні Дружківка, все там, а там і Краматорсько-Слов'янська агломерація, ну тобто була така вся бравада. Чим все це закінчилось? Все це зрізали і заблокували, і знищили весь цей особовий склад.